Привіт, дорогі глядачі мого каналу, SmartShop точка K R U A вітає вас. Сьогодні ми коротко покажемо вам телевізор сімдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім в класному форматі H D R. Подивіться це відео, тому що огляд знімати на нього я не бачу сенсу. У нас вже є огляд п'ятдесят п'ятої діагоналі. Якщо вас цікавить серія вісімдесят вісім нуль сім на матриці в сто двадцять герц і на матриці ай пі ес, то подивіться огляд п'ятдесят п'ятки. А тут ми просто знімаємо сімдесят п'ятку, тому що модель досить популярна, має привабливу ціну, має чудову картинку, яскравість п'ятсот кандел, H D M I два крапка один і взагалі чудовий телевізор на операційній системі Android. Я одразу вибачаюсь за те, що телевізор не встановлено на ніжку, не підвішено на стіну. Це у нас зараз первинна перевірка телевізора, тому що кожен телевізор, який ми відправляємо нашим клієнтам, тобто той телевізор, який ви замовляєте на сайті SmartShop точка K R U A, відправляється тільки після повної перевірки. Отже, ми отримали телевізор від постачальника, щойно запустили на ньому тест на биті пікселі, не знайшли битих пікселів і якихось пошкоджень на зображенні і вирішили зняти для вас цей ролик. Отже, багато хто каже, що матриця ай пі ес – це невдалий варіант. Я так не вважаю, тому що у телевізора досить непоганий кут огляду. Дійсно, це добре. Що стосується чорного кольору, є питання, але вони не критичні. Є система мікродаймінг, яка зробить з чорного чорніший трошки колір за допомогою регулювання яскравості підсвітки зонально. І в цілому, якщо ви трошечки побачите засвітів на цьому екрані, то це не буде страшно, таких прям, е, яскравих плям, е, в виді, у вигляді, е, плям на екрані ви не побачите. Ось ви зараз можете споглядати досить контрастне зображення, непоганий, е, чорний на картинці ми споглядаємо. Що стосується калібрування зображення, зараз телевізор стоїть на стандартних параметрах, але, е, матриця, е, дозволяє досить непогано його калібрувати. H D R персональний режим, є ще яскравий режим, він додає таких кольорів на зображення. Це якщо ви любите таке насичене зображення, персональний режим більш спокійний. Справжній режим схожий на персональний, H D R фільм взагалі додає більш теплих відтінків і картинку споглядати. Ну, це більше підходить, звісно, для фільмів, скажімо так. Отже, із позитивних моментів, е, стосовно цього телевізора, це досить широка гама калібрування екрану, тобто ви можете I P S-матрицю калібрувати і по балансу кольорів, і по балансу білого кольору, і по температурі кольорів. Це досить непогано. Це класний кут огляду. І це модель на сто двадцять герц з повноцінним H D M I і підтримкою повноцінної розподільної здатності в чотири K з частотою сто двадцять герц. Якщо вам треба телевізор повністю перевірений, повністю налаштований, з фотозвітом і безкоштовною доставкою по всій території України, ви можете звертатись в мій магазин SmartShop K R U A. Отже, сімдесят п'ять P U S вісімдесят вісім нуль сім – це класний телевізор, який обходить конкурентів. Окремо хочеться відмітити тристоронній Ambilight, що допоможе вам відтворити вашу картинку ще й на стіну. Але, ще раз повторюсь, якщо вас зацікавила ця модель, подивіться огляд на п'ятдесят п'ятку. Там більш якісно знято, і я розказав про всі і навіть про ігрові можливості цього телевізора. А сімдесят п'ятка також на I P S, тому ми вам просто показуємо, що і такі телевізори у нас є, і такі телевізори користуються досить, е, великим попитом в нашому магазині. Дякую вам за перегляд, всього найкращого, слава Україні!